Е, Ми колись вже говорили, за одинадцятий рік там були, е, я був із сином в районній раді, і був Гуславський стояв.
Ну,
Ми потім ще пішли в цей, в приймаль, до секретаря там стояли, секретарі.
так, було. Було.
Гуславський не пустив на сесію, питання було по паралізованих людях, він відказався, було таке.
Було.
Ви там дати вже не пам'ятаєте, я тільки говорю, двадцять четверте серпня одинадцятого року, ну ви вже не пам'ятаєте, літо, то, то було літо, давно було.
Я не, не, не пам'ятаю. То, то вже пройшло п'ять років.
Та пройшло, але тут питання другого плану, що я е, Гуславському нічого не казав, і він мене взагалі не бачив. Пішло. Гуславський що зробив? А тепер хорошого дядю поставили на газовню командувати. Він, він мене не знає, я тут наговарюю на лікарів. Е, на лікарів і на чесного цього управдома району, виборного бувшого. І міста, і району. Все, питань немає. Щасливо вам.